Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про установку операційної системи Windows сім на віртуальний диск. Метою даного відеоуроку провести установку операційної системи Windows сім на віртуальний диск на комп'ютері зі, зі встановленою операційною системою Windows X P. Завданням нашого відеоуроку це встановити Windows сім на віртуальний диск, видалити операційну систему Windows сім та відновити завантаження Windows X P. Вимоги, які нам, що нам потрібно, це комп'ютер встановленої операційною системою Windows X P, в нашому випадку це буде віртуальна машина, диск з дистрибутивом Windows сім або істочний файл е, цього дистрибутиву, та диск, з дистрибу-, диск або файл-образ з дистрибутивом Windows X P. Для того, щоб е, встановити Windows X P, ми створили новий, е, віртуаль-, новий віртуальний диск, нажавши на кнопочку «Створити», вибрали «Далі», назвали його в нашому випадку Lab. Далі вибрали, яка операційна система буде встановлена на даному віртуальному диску. Вибрали об'єм оперативної пам'яті, що може бути доступний нашій оперативній, нашій віртуальній машині. Також вибрали розмір диску віртуального, який буде відповідати нашій машині. Натиснули «Далі» та встановили нашу, е, наш Windows X P. Він наш вже встановлений, можемо запустити і глянути на нього. Ось завантажився у нас Windows X P. Можете, можемо пересвідчити, що він працює в порядку, що він працює нормально. Далі приступимо до е, виконання завдання номер один. Е, завданням номер один є е, встановлення Windows сім на віртуальну, на віртуальний диск, е, але перед тим потрібно нам виділити місце під віртуальний диск, е, для чого вставляємо е, вже завчасно записаний диск, в моєму випадку, в дисковод, в C D-ROM і перезавантажуємо нашу віртуальну машину. Після чого загружаємо, загружаємося з-під диску Windows сім і далі побачимо, що нам потрібно зробити.
Після перезавантаження чекаємо, поки загрузчик з диску не розпочне встановлення операційної системи Windows сім. Ось запустилося саме вікно установки. Бачимо стандартну картинку Windows сім. І ось бачимо локалізації Windows, які ми можемо встановити. Вибираємо е, мови, можна англійську, російську. Вибираємо зараз все російську, нажимаємо, нажимаємо далі. Вибираємо е, кнопочку «Встановити». Ось і пішла установка нашого, нашої Windows сім. Чекаємо далі, поки установщик не запитає нас про погодження з ліцензією, про е, на який диск нам потрібно встановити безпосередньо версію нашого дистрибутиву. Ось. Щось задумалась наша віртуальна машинка. Ну нічого. Ось, зараз бачимо версії Windows, які можемо встановити. Візьмемо для тридцятидвобітну систему домашню розширену. І натиснемо кнопочку «Далі». Як, як говорилося раніше, погоджуємося з умовами ліцензії, нажимаємо «Далі». Вибираємо повну додаткову, повну установку з встановленням додаткових параметрів та бачимо віконце з розділами диску, на які можна встановити нашу операційну систему. Зайшовши у вікно вибору розділу для установки Windows, нам потрібно натиснути дві клавіші Shift та еф десять. Після чого в нас з'явиться консоль з вказанням, ну, для того, щоб ми вказали наші команди. Введемо команду diskpart для запуску програми diskpart та натиснемо Enter. Ось видало, видало повідомлення, що програма diskpart запущена. Далі нам потрібно, <clears throat> нам потрібно ввести команду, яка допоможе нам створити е, віртуальний диск. Пишемо create vdisk, файл дорівнює та в лапках пишемо місце, де повинен знаходитись та тип, який, який має мати наш віртуальний диск.
Також після цього пишемо е, тип віртуального диску Fixed або Dynamic та пишемо розмір нашого диску. В нашому випадку ми пишемо розмір диску п'ятнадцять тисяч, тобто п'ятнадцять, орієнтовно п'ятнадцять гігабайт. Та натискаємо Enter. Після, після виконання команди на диску C буде створений е, файл Win сім disk V H D з фіксованим розміром п'ятнадцять гігабайт. Е, за бажанням можна вказати інше місце розташування даного файлу та його розмір, а також можна вказати інший тип. Оскільки процес формування віртуального диску може займати деякий момент часу, ми повернемося до продовження відеоуроку після його створення. Ось, власне, і створився наш віртуальний диск. Нам видало повідомлення, повідомлення, що віртуальний диск створений, після чого нам потрібно ввести е, команду, командну стрічку, е, яка вибере наш віртуальний диск. Команда звучить select vdisk файл, дві крапочки, файл дорівнює в лапках шлях до нашого файлу та потрібно натиснути Enter. Натискаємо Enter. Та знову бачимо повідомлення, що наш віртуальний диск успішно вибраний. Далі пишемо команду attach vdisk та знову натискаємо Enter. Бачимо, що команда виконалася правильно. Після цього можемо закривати нашу, наш командний рядок та переходити до вікна, до вікна вибору диску для установки операційної системи.
От, власне, ми перейшли. Потрібно обновити список наших дисків, розділів, е, які можна вибрати для установки. І ми побачимо диск створений, е, диск, що ми щойно створили. Ось цей диск, чотирнадцять з половиною гігабайт, чотирнадцять і шість точніше. Е, це диск є щойно нами створений, який буде записуватися до диску C нашої операційної системи Windows X P. Вибираємо його, натискаємо далі. І тут починається процес встановлення Windows сім. Оскільки сам процес установки операційної системи Windows сім є дуже часоємним, ми пропустимо і зразу перейдемо до вибору операційної системи після її встановлення. Як ви бачили, можна було вибрати або стару операційну систему, або вже встановлену нами операційну систему Windows сім. Ми її вибираємо і натискаємо Enter. Ось ви бачите вже, як запускається система Windows сім. Чекаємо загрузки. Після встановлення операційної системи Windows сім нам потрібно перезавантажити комп'ютер та вийти на меню вибору операційної системи. У нас є два пункти, що ми можемо вибрати, це операційна система Windows сім та операційна система, яку ми раніше встановлювали. Перед нами екран з вибором операційної системи. Можемо пересуватися клавішами вверх-вниз та вибрати, нажати Enter. Вибираємо операційну систему, яку ми попередньо встановили, та завантажується операційна система Windows X P. Зачекаємо, поки він завантажиться, та нам потрібно зайти на диск C, знайти наш файл з віртуальним диском, який називається win сім disk крапка V H D. Ось, зараз ми заходимо на мій комп'ютер та диск C. На диску C ми знаходимо файлик win сім V H D та видаляємо його. Він займає, як бачите, чотирнадцять кома шість гігабайт. Це наш віртуальний диск. Підтверджуємо видалення та перезавантажуємо нашу віртуальну машину. Перед тим вставивши в C D-ROM диск з дистрибутивом Windows X P та загружаємося для встановлення Windows X P.
Після перезавантаження віртуальної машини починається установка Windows X P. Ми чекаємо, доки він не покаже нам на екран форму установки або форму відновлення, як ще її називають Windows X P, з написом подальших дій. Ось, власне, ця форма. На цій формі ми бачимо, що для відновлення можна натиснути клавішу R, при якій запуститься консоль для введення команди відновлення. От, власне, ми нажали <clears throat> кнопочку R та запустилася консоль. Консоль показує нам можливі версії для, для відновлення загрузочного е, сектора. Ми натискаємо один, оскільки нам, нам потрібен цей сектор, і бачимо, що воно зайшло. По можливості воно ще може запис-, запитувати пароль адміністратора, але у нас його немає. Пишемо команду fixboot та параметр E, оскільки ми погоджуємося. Бачимо, що завантажувальний сектор відновлено. Тепер можемо за-, закривати, е, цю програму і перезавантажити комп'ютер, е, шляхом виконання команди exit. Пишемо її в командному рядочку і нажимаємо клавішу Enter. Після чого комп'ютер буде перезавантажений. Як ми бачимо, при перезагрузці комп'ютера зразу по замовчуванню у нас загружається наша операційна система Windows X P. Можемо перевірити її функціональність та завершити наш відеоурок. На встановлення Windows X P, поверхнє встановлення Windows сім та відновлення загрузочного сектору Windows X P на відеоурок було витрачено близько двох з половиною годин. Всім дуже дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відеоуроках.